Так, все правильно, ви не помилились. До історичного поєдинку півфіналу Кубка України команда готувалася не на тренувальній базі, як зазвичай, а там, де, власне, і гратиме цей півфінал – на центральному стадіоні міста Житомир. Чому тренувались на стадіоні?
Должны тренуватися на тому полі, на якому граємо. І дуже хороший газон, і щоб хлопці були впевнені в ігрі. Тут дуже гарне поле, дуже якісне поле, тому я рахую, що тренування на центральному стадіоні, на тому полі, де ти граєш, дуже важливі.
В історичному півфіналі Кубка України Полісся зійдеться із Ворсклою. Полтавці, як і житомиряни, в останньому турі УПЛ теж крупно поступилися. Із рахунком 1-5 вони програли «Динамо». Але результат аж ніяк не відображає того, що відбувалося на футбольному полі, певен Сергій Шищенко. Висновок один – буде непросто.
Дивилися гру з «Динамо» і інші ігри. Потужна команда, дуже якісні гравці. Буде нелегко, це буде бійня, реальна бійня двох команд, які прагнуть попасти у фінал і потім вже виграти кубок. Тому буде дуже непроста гра для обох команд, тому налаштовуємося на бойовий матч.
Я розумію, що ви провели, по суті, лише дві гри, але на вас ще тяжіє якось отак от і та серія, яка тривала ще до вас, так? Наскільки от вам, я не знаю, під цим тиском, відчуваєте цей тиск з боку вболівальників, з боку от вже просто так чекають всі від вас перемог?
Нам нужно помилки свої ісправляти і рухатися далі, тренуватися максимально, тактичні схеми, атакувальні дії, дії в обороні. Тобто то, що ми плануємо в тренувальному процесі, треба використовувати і в ігрі. І ми хочемо перемагати, і той тиск, який є, ну, я не відчуваю його. Футболісти, може, і відчувають, але нам потрібна перемога, історична перемога, і я думаю, тиск чуть-чуть спаде.
Коли ви переможете, точно спаде. Я розумію, наскільки от ви вже емоційно там відійшли від там попереднього матчу, і якщо подивитися на цю серію, так, то що зламалося, можливо, так в механізмі Полісся? Можливо, це в якій площині проблеми? Це психологія, це незіграність, чи...
Я думаю, це в комплексі, і нічого в нас не зламаємося, у нас є цілі, ми рухаємося до них, і такий період у клубу, у будь-якому клубі може бути така ситуація, Такий непростий час, але нам потрібно з цим справитися і все, і будувати далі те, що планує президент, будувати і команду, і клуб, і розвиватися. Тому я думаю, що ми йдемо в правильному напрямку, але всі чекають перемоги від нас, чекають футболу, атакувального футболу, який хочуть бачити вболівальники, голів більше. Так, тому ми над цим працюємо, і я думаю, що ми справимося всі в місті, тому що Полісся – це сім'я, це зграя, і все у нас буде добре, і будуть перемоги, і вболівальники будуть щасливі.
Коли ви були гравцем, у вас ж, напевно, були такі якісь невдалі серії. Як виходити з неї? От що робити?
Фу, тяжко сказати, були серії, в кожному клубі ці серії є, і ситуації якісь негарні, да, атмосфера негарна. У нас все це добре, і у нас і атмосфера гарна, тільки нема результату, тому справлятися психологічно, не максимально працювати, максимально тренуватися, максимально віддаватися себе в кожному моменті на футбольному полі, будь то тренування, будь то гра, тому тільки так виходити. Показувати максимум, показувати свій потенціал, як індивідуальний, так і командний. І все вийде.
А ще Сергій Шищенко нарешті може видихнути із полегшенням, бо кадрова ситуація у команді налагодилась. Хотіла би спитати про кадрову ситуацію в останньому матчі з Чорноморцем. Там, ну, допустимо, пара центрбеків, там дуже незвично Кравець, там Кушніренко. Як з приводу фіналу Кубка України, <laughs> як з приводу півфіналу Кубка України, чи всі здорові?
Всі здорові, всі в обоймі, тому я дуже радий, що в нас може бути на цю гру вже оптимальний состав, який ми планували і на ті ігри, які були. Тому я дуже задоволений, що у нас всі в обоймі і будуть готуватися до гри з Полтави.
Ну, не даремно я сказала про фінал Кубка України, тому бажаю вам туди потрапити.
Дуже дякую. Нам всім це дуже важливо.
Отож, історичний для Полісся півфінал Кубка України вже завтра. Початок гри о 18-й. Дорогі уболівальники, команда дуже чекає на вас. До речі, не забувайте, що купуючи квитки на матчі Полісся, ви тим самим допомагаєте ЗСУ, адже усі кошти йдуть на потреби нашої головної команди – Збройних сил України.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.